Доброго дня. Мене чутно? Бачить?
Добрий день. Так, чути, чути.
Угу. Так, я пропоную перевірити нам всім наявність відео і зв'язку цієї конференції, для того, щоб ми мали можливість. В подальшому просто прошу, коли ми будемо говорити, включати, виключати відео, мікрофони і відеозв'язок.
Мгм.
Добре, давайте я буду продовжувати. Сьогодні, тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, в одинадцятій годині проводяться громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності фізичної особи-підприємця Близнець Віталій Олександрович, яка передбачає нове будівництво автозаправного комплексу та автогазозаправного пункту за адресою Житомирська область, Бердичівський район, територіальна громада Семенівська, на земельній ділянці з кадастровим номером вісімнадцять двадцять вісімдесят вісім двадцять чотири нуль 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 три три нуль нуль шість сорок шість.
Бердичів.
Реєстраційний номер справи в єдиному реєстрі О В Д тринадцять вісімсот п'ятдесят три. Ем, Будь ласка, зараз поки що ми не спілкуємось, можливо, мікрофончики ми виключимо, бо фонить трошки. Добре. Я Стеглюк Наталія Олександрівна, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної державної адміністрації, уповноважена головувати на цих громадських слуханнях як представник уповноваженого територіального органу обласної військової адміністрації з питань екології та природних ресурсів. Давайте так, я, мабуть, поки що запропоную нам зачекати хвилин п'ятнадцять, дати можливість громадськості, якщо вона має бажання і можливість приєднатися до цих громадських слухань. І хвилин через п'ятнадцять ми з вами знову включимо відео і продовжимо громадські слухання.
Бо поки що не бачу. В нашому чаті на даний момент зареєстровано чотири особи. Дві особи – це представники департаменту, Ігор Швець і попрошу уточнити Борис Середюк.
Так, Борис Середюк – це представник е, власника земельної ділянки.
Ага. Власник земельної ділянки. Це суб'єкт господарювання?
Фізична особа.
Фізична особа.
Я представляю Близнеця Віталія Олександровича за дорученням.
За дорученням. Чудово. Тоді, якщо можливо, в чаті, поки ми будемо чекати можливі доєднання якихось громадських бажаючих громадськості, попрошу в чаті написати, хто в нас на даний момент є, прізвище, ім'я по батькові, належність до даної планованої діяльності, можливо, контактні дані. Якщо ви кажете доручення, будь ласка, або посилання, або саме доручення також розмістіть у чаті, щоб ми могли це підкласти потім під час складання протоколу.
Добре.
Добре?
Добре, добре.
Все, тоді чекаємо. Дякую.
Чекають. Чекають. Громадськість.
Як це тут приліпити, блядь, це?
Отже, станом на одинадцяту шістнадцять я повторюю питання, чи є представники громадськості на громадських слуханнях? Ви можете повідомити усно через відеозв'язок або шляхом написання текстового повідомлення у чат про участь у громадських слуханнях. У ефірі відеоконференції поки що тиша. В чаті додаткових текстових повідомлень немає, крім тих, про які ми говорили. Ігор Швець, Орест, Ігор Орестович Швець, представник П П «Моноліт Проект», розробник матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля, зареєструвався, і Борис Середюк, Борис Михайлович Середюк, представник за дорученням фізичної особи підприємства Близнець Віталія Олександровича за довіреністю, номер і дата вказані. Так, в нас фіксую, що станом на одинадцяту сімнадцять додатково повідомляю, що у нас ведеться відеозапис даної конференції відповідно до вимог закону. І фіксуємо, що є два представники департаменту уповноваженого територіального органу і два представники від суб'єкта господарювання, які представляють інтереси фізичної особи.
Поки що коротенько вам зачитаю ще трошечки інформації по самій процедурі громадських слухань. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує, зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірні впливи на довкілля від діяльності, які вони проводять. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання проводились у онлайн-режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження, встановлені по всій країні, громадські слухання, передбачені статтею сьомою Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились. Громадське обговорення здійснювалось в формі надання письмових зауважень та пропозицій. п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер три тисячі двісті двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. З двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт другий, пункт два два статті сімнадцять «Прикінцеві та перехідні положення закону», згідно якого тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сьомою цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок проведення громадських слухань детально викладено у постанові Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами, оскільки тринадцятого вересня набрала чинність постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанови Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та номер тисяча двадцять шість. Зазначена постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до пункту два два статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля та врегулювання здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції. Сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід та результати громадських слухань буде, будуть оформлені протоколом громадських слухань, які разом з посиланням на цей відеозапис протягом трьох робочих днів будуть внесені до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Звертаю вашу увагу. У випадку оголошення сигналу повітряної тривоги прохання до всіх не нехтувати власною безпекою та негайно перейти до укриттів і безпечних місць. У такому разі почекаємо, поки ви прийдете до безпечних місць і проводимо, продовжимо проведення громадських слухань наживо. Прошу всіх ще раз, хто приєднався до відео, це я вже говорила, хто вже приєднався, зареєструвались, ми це бачимо.
Мабуть, що на даний момент я фіксую, що станом на одинадцяту двадцять першу у нас на громадські слухання зареєстровано чотири учасники. Два представники департаменту і два представники від суб'єкта господарювання, розробників матеріалу звіту з О В Д. Представники громадськості та громадських організацій на громадські слухання не зареєструвались і не під'єднались до відеоконференції громадських слухань. Зважаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом двадцять третім Постанови Кабінету Міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля тринадцятого, від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, буде складено та підписано мною відповідний акт. Відтак, ми закриваємо громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ФОП «Близнець Віталій Олександрович» щодо нового будівництва автогазозаправного комплексу та автогазозаправного пункту за адресою Житомирська область, Бердичівський район, територіальна громада Семенівська на земельній ділянці з кадастровим номером вісімнадцять двадцять вісімдесят вісім двадцять чотири два нуль нуль три три нуль нуль шість сорок шість і вважаємо, що громадські слухання відбулися. Дякую всім присутнім, що знайшли час та можливість приєднатися до громадських слухань. Бажаю всім нам миру, здоров'я і до нових зустрічей.
Добре, дякуємо вам. Так, до побачення всім.